Вітаємо, шановні дорогі студенти, шановні радіо, аудіо, відеослухачі. Слава Україні! Героям слава! У нас сьогодні в гостях шановний гість України Терещенко Олександр Леонідович, колишній військовослужбовець Збройних сил України, захисник Донецького аеропорту, Народний Герой України, заступник міністра у справах ветеранів України у 2021 році. Ми маємо нагоду і бажання поспілкуватися з паном Олександром, адже відчути ті переживання і ті болі, які він пережив і зараз активно долучається до справ нашої перемоги України. Ми хочемо, щоб більше людей почули і також допомагали нашій рідній Україні. Пан Олександр Терещенко написав книгу «Життя після 16 години 30 хвилин», яку презентував ще в 2019 році, і зараз це документальна повість про перемогу людини над обставинами і над собою. І сьогодні ми вітаємо пана Олександра у нашій, можна сказати, такий аудіоклас студії. Ще раз кажу вам слава Україні!
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, як ви дійшли до того, щоб написати книгу? Адже, наскільки ми знаємо, всі, хто повертається з військових дій, дуже часто навіть не можуть говорити декілька днів. Тобто їхні переживання вони замикають в собі. А от ви як дійшли до написання книги?
Ну, насправді, війна – це, безперечно, стрес для людини будь-якої, особливо якщо це людина цивільна, не кадрова, яка пішла захищати свою країну добровільно чи по мобілізації. Але зараз я хочу вам сказати, що дуже багато хлопців написало вже книги. Це, напевно, така рефлексія на все пережите. І зараз уже близько 500 книжок ветеранів цієї війни. Як я дійшов до цього? Це вийшло абсолютно спонтанно. Я не планував писати книгу. Десь через 3 роки після поранення я написав такий допис в Фейсбуці, перше оповідання про момент поранення. І я все пам'ятав чітко, не втрачав свідомості, тому фактично до секунди все пам'ятав. І я виклав це буквально там за півгодини, у мене народився цей текст. Ну, звісно, я не опустив всякі такі криваві подробиці, щоб не шокувати загал. Опублікував і неочікувано для себе отримав дуже велику підтримку. Було там щось більше тисячі вподобайок, купа коментів: "Саня, давай пиши". Тому я почав, і ці тексти у мене почали народжуватись так мало не кожного тижня. Потім було оповідання про реанімацію, про лікування. Я одразу дав собі таку установку, що я буду писати щиро, от все, що я відбував, все, що я відчував. Якщо мені було страшно, я буду писати, що мені було страшно. І неважливо, що хто подумає, тому що це має бути щиро, інакше немає сенсу цього робити. І, по-друге, я дав собі також обітницю не писати про війну, тому що фактично я встиг повоювати там 1,5-2 місяці. І це було друге моє випробовування бойове, Донецький аеропорт, де я отримав поранення. Тому писати про якісь там свої походеньки бойові, ну, було смішно, на мій погляд. Тому я вирішив писати ось про те, що було після 16:30, це година мого поранення, яке було зафіксовано на мені лікарем, який накладав джгути, і яке фактично ось дало старт моєму подальшому життю. І ось так ці тексти у мене народжувались, і, напевно, це десь якийсь і вид терапії, тому що коли ти пишеш, викладаєш це на папері і ділишся цим, то воно десь відпускає, відходить на... Уже ти так сприймаєш себе як якогось героя художнього, а не справжню людину. І тому,
Але я можу сказати, що ви герої, настільки читали, ви мали можливість спасти 4, а може й більше своїх побратимів, коли так що ви не можете прибіднювати свої, як ти кажете, герой, як є герой, бо спасти не кожен думає часами тільки про себе, особливо в сьогодення, розумієте? Але тим не менше ще подумати за когось в такій тяжкій, складній ситуації – це вже героїзм.
ну, це, знаєте, це, як сказав один мудрий священник мені, що коли я повернувся, він сказав: не дай Боже тобі відчувати себе героєм і жити от зараз, уже склавши протези, і відчувати, що ти герой. А про це, каже, будеш думати, коли тобі буде 80. Тому це...
Ну, ви знаєте, ми маємо гіркий досвід того, що Ще в колишні часи завжди наші ветерани були, можна сказати, показники якоїсь старої генерації в тих столітніх війнах, які пережила Україна, але і мали нещастя бути і під Радянським Союзом. Але тепер ветеранів, можна сказати, обличчя молоде. І що би ви сказали нашим дорогим військовим, які повернулися тепер і мають ті чи інші проблеми, тобто якісь настанови до життя, до подальшої праці і надії на краще?
Ну, ви знаєте, я завжди не намагаюсь виглядати вчителем і ментором, тому що не можна сказати, що я ось уже переміг обставини, переміг свої травми, тому що це постійний процес. Постійно доводиться себе мотивувати. І чим далі йде час від поранення, тим це важче робити, тому що ти вже там багато досягнув, працював там на тій посаді, на іншій, і кожен раз все рівно треба підніматися з ліжка і рухатись вперед, і знаходити для себе якісь, переконувати себе, що це треба. Я зрозумів для себе декілька речей найголовніших. Найперше, це те, що до мого життя не може комусь бути більше діла, ніж мені. Бо тому що це моє життя, і я маю його жити так, як склалося. І держава може допомогти там грошима, можуть купити квартиру, так само волонтери можуть тебе оточити любов'ю і увагою, але бажання жити вони тобі не дадуть, це має бути твоє. По-друге, я зрозумів, що є така помилка, багато хто, отримавши важкі травми, і всім починають говорити, ось ти маєш жити заради своїх дітей, заради там рідні, бо ти повернувся, і хоч який ти не повернувся, для них це щастя. Це з одного боку вірно, але з другого боку, рано чи пізно, коли ти живеш ось саме з такою установкою, ти починаєш розуміти, що, ну, ось, наприклад, там у дружини поганий настрій, вона тобі якось різко щось відповіла, чи там діти не зателефонували своєчасно, і ти починаєш себе накручувати, що ти для них там ярмо, що ти... І ти починаєш впадати в депресію, і це знову починає накривати. Тому обов'язково треба мати якусь внутрішню мотивацію, улюблену справу, чи малювати, чи писати, чи знайти роботу, чи реалізуватися. Ну, втрата рук для мене не стала вироком. Я навіть оці вже 9 років після поранення провів більш активно їх і досяг більше, ніж за попереднє життя.
Тому не треба зупинятися, не треба зациклюватись на тому, що ти втратив, що відбулось тоді, а чому я взяв цю гранату в руки, а чого я не впав, а чого я те. Ну, все вже сталося. Вже треба думати над тим, як жити з тим, що в тебе залишилось, і намагатися бути щасливим.
Та мотивація у вас є і така точка відліку десь у показнику вашої назви книги. І хочу також зачитати з вашої книги, можна сказати, так як і початок, який був від автора. Настає новий день, Господь ще вчора все спланував, від тебе лише пару дрібниць, за будь-якого розладу не втратити власної гідності. А, власне, ваш такий оцей лейтмотив, мабуть, життя, яке відбулося після дня поранення, ви знаходите також і в мотиваційному процесі самого себе, наскільки ми тільки що чули, і також у вірі в Бога, бо тому що я бачу це, мабуть, цитата якась з біблійних джерел.
Ні, це цитата моя, але я дійсно людина віруюча, і ну, я вам скажу, що людина, коли потрапляє на війну і потрапляє в ситуацію, де від неї не завжди все залежить, тому що коли ти попадаєш під артилерійський обстріл, то зрозуміло, що ну, ти не можеш змінити, відбігти на 10 чи на 20 метрів, але ти не знаєш, куди впаде снаряд. І моляться всі, згадують Бога, навіть ті, хто його не згадував в цивільному житті. У мене була така достатньо великий образ в кишені на такій дерев'яній основі. Я постійно молився і, знаєте, я був чомусь впевнений, що зі мною нічого не може статися, що я ось такий хороший хлопець, у мене там щаслива сім'я, діти, мене всі люблять, я всіх люблю, своїх близьких, ну не може нічого статися. І коли ось вибухнула граната, я впав і зрозумів, що таки сталося зі мною щось непоправне, то я здивувався дуже, ну як Господь допустив таке, ну як це могло статися зі мною? Але уже на наступний день, відкривши очі, в мене чомусь був такий спокій і впевненість, що все буде добре зі мною. Я не знав, які протези будуть, що це таке взагалі, як ними користуватися. Я побачив, що замість рук в мене бинти скривавлені, але настрій в мене був бойовий. І як тільки приїхала дружина з сином, вони плакали коло мене, я сказав, підібрали соплі, сльози і рухаємось вперед, все буде добре. І я впевнений, що Господь, знаєте, ми не зразу можемо зрозуміти, що він хотів цим сказати, і що, можливо, він дав якесь в якесь нове життя. І я зараз згадую те, що було до війни, моє життя, то воно якось так котилося вже під схил. Все було добре, я практично не розвивався, а ось ця війна дала якийсь імпульс і розуміння, що я робив щось важливе і прийняв участь в чомусь важливому. Тому що життя ж воно не вічне, ми всі рано чи пізно помремо, а суть лише в тому, як ти прожив цей відрізок, який тобі було відведено. Тому, звісно, що я вірю і взагалі ніколи не розглядав і не допускаю якогось для себе вирішення покінчити з цим життям добровільно, як то я завжди кажу, не додивившись до кінця цей фільм чи цю історію, яка мене чекає.
Ваші слушні слова і актуальні десь в сьогоденні, мабуть, всієї вселенної, тому що не тільки в нашій країні молоді люди, але й не тільки, і старшого покоління не знаходять якоїсь мотиваційної, рушійної сили для оптимістичних своїх дій і помислів. А власне, ви сказали дуже парадоксально, здавалось би, на перший погляд річ, що війна дала як другий ковток дихання, як другий ривок на якийсь старт для... І тоді, якщо ваша ласка, то розкажіть про ваш ветеранський цей проект, про вашу асоціацію, яка сьогодні, я так розумію, діюча.
Ну, насправді я в жовтні 14-го отримав поранення, а вже влітку 15-го ми з друзями заснували ветеранську організацію, громадську асоціацію учасників та інвалідів антитерористичної операції. Я не знав, я до війни не був таким дуже активною людиною. А тут ми і починали це так, знаєте, на всякий випадок, ми не знали, що з цього буде. Але коли почали займатися і побачили, скільки проблем, коли хлопці повертаються з пораненнями, тоді взагалі ніхто не знав і не говорив про посттравматичний синдром, про ці всі стресові розлади, як жити взагалі з важким пораненням і без рук чи без ноги. І тому ми почали допомагати хлопцям, почали писати якісь проекти грантові. І перш за все ми дали, девізом нашої організації було «Нам ніхто нічого не винен». Тобто ми не розраховували і не писали, не добивались лише пільг якихось соціальних. Ми хотіли, щоб хлопці повернулися з війни, в першу чергу мали можливість розвиватися, знайти роботу чи допомогти їм, щоб вони знайшли достойну роботу і щоб вони не чекали оцих подачок, коли їм дадуть щось там 20 гривень, безкоштовний проїзд чи там ще щось. І ця організація дуже почала потужно працювати. Ми кожного тижня робили такі збори, приходили всі нові і нові хлопці з новими питаннями, і до цього часу вона працює. Я поїхав в Київ працювати в міністерстві, не міг уже очолювати цю організацію, але вона продовжує працювати. І зараз хлопці, не зважаючи на те, що воюють, ми постійно на зв'язку, постійно думаємо про те, як комусь допомогти, хто вже має поранення. І саме коли я очолював цю організацію, я пройшов відбір в програму «Відкритий світ» Конгресу Сполучених Штатів і в 17-му році відвідував Сполучені Штати, вивчав роботу з ветеранами, яка йде в Сполучених Штатах. Ну і завдяки цьому, напевно, потім і став заступником міністра.
А які міста ви відвідували? Адже ми зараз маємо Zoom з Пітсбурга, але я думаю, що нас чують в Огайо і також декілька інших вузів, які робили запит. То де ви тут бували, тут в Америці?
Ну, в Америці я був в Рочестері, штат Нью-Йорк. Там, якщо хтось є звідти, то я дуже дякую, там дуже щирий прийом був. Був у Вашингтоні, були ми в Назарет коледжі, у нас дуже хороший був прийом. І потім ще декілька разів я приймав участь в марафоні морської піхоти у Вашингтоні в 19-му. Тому у мене про Сполучені Штати дуже такі приємні спогади.
Приємно. Так що ми ще раз вас вітаємо, але я би хотіла також зупинитися на темі, ну, я не можу сказати, арт-терапії, тому що в вашому центрі, мабуть, є не тільки медична допомога, ну, або якесь скерування на ту чи іншу, якісь консультативні пункти, але також є, так як ви сказали, у вас була своєрідна терапія у вигляді написання своєї розповіді про те, що сталося і як жити і далі йти. Але є і інші види терапії, які ви, ну, я не знаю, чи арт, чи мистецькі, чи, можливо, якісь інші, які ви пропонуєте теперішнім військовослужбовцям, які повернулися і мають ті чи інші проблеми із здоров'ям.
Ви знаєте, ми пробували дуже багато різних видів і дуже сподобалося мені особисто малювати такий вид арт-терапії. Я навіть намалював там з десяток картин своєю цією куксою. І це дуже, ну, ви знаєте, після поранення, коли людина втрачає там щось, там руки, ноги, чи Іноді відкриваються такі якісь здібності, які в тебе, ти ніколи про це не міг подумати навіть. І коли малюєш, і перед тобою ось це полотно і біле, і ти не знаєш, що намалювати, і це теж така дуже відволікаєшся, ти повністю поринаєш це. І в нас це було дуже популярно, і аж до початку війни постійно проводились ці заняття, хлопці приходили, малювали, і це дуже корисно. Є, знаю, у нас дехто практикує і танці, і гуртки мистецькі, там, знаю, дуже в Києві був дуже популярний театр, де ставили Шекспіра на англійській мові, хлопці після поранення. Це теж ось настільки їх захоплювало, що це дуже, дуже ефективно, на мій погляд. Так само, як і спорт. Спорт – це дуже важливий чинник і важлива реабілітація спортивна, коли ти теж постійно в змаганнях, в азарті, і це теж дуже круто.
Я пригадую, навіть була фотосесія, десь викладена в мережі, що створили, власне, такі мистецькі фотографії для того, що життя продовжується і на цьому не можна зупинятися. Але щодо арт-терапії, Пітсбург активно співпрацює з дитячим табором «Теплі долоні» на Волині, який зараз, тобто інститути в нас тут об'єдналися, і гуманітарний інститут, ми шукаємо тут кошти, передаємо, бо там згрупувалися дітки з цілої України, яким дуже потрібна також така підтримка і допомога. І, власне, ця арт-терапія, наскільки ми чуємо і бачимо з відгуків, вона їм дуже допомагає. З вашого дозволу, я пізніше посилання, яке поширю, поставлю десь ті картини, якщо у вас є фотографії, то чи посилання на них, і нехай би хтось ще подивився і, можливо, десь отримав якийсь імпульс до оптимістичної ноти для швидшої перемоги нашій рідній Україні. Які ваші такі побажання молодим людям і не тільки, які доторкалися і вивчають українську мову, українську культуру, які нічого ж не знали до війни про Україну, а тепер ще більше і глибше заглиблюються в її культурну спадщину? Можливо, у вас є якісь побажання для них?
Ну, безперечно, ви знаєте, я коли йшов воювати, я розмовляв російською мовою. Хоча я виріс на півдні в селі і говорив більше суржиком, але я проходив службу в радянській армії в 84-му році, і я так пишався, коли повернувся, що я почав думати російською. Мені здавалося, що ось я тепер справжній радянська людина. А Коли ми отримали незалежність, то вже напередодні до мене почало доходити, що десь якесь розуміння, що я все-таки українець, я почав тягнутися до цієї історії, вивчати. І коли повернувся з війни, то десь в кінці 17-го року мені дуже захотілося розмовляти українською мовою. Я почав писати дописи в Фейсбуці, і книга моя народилася саме українською мовою. І я навіть зараз, коли Фейсбук мені нагадує мої російськомовні пости, мені якось аж смішно, як можна було таке написати. І я отримав, ну, настільки величезний заряд і насолоду від цієї мови, що я іноді називаю, що я ось просто ніби ніжуся в ній. Я коли писав книгу, я постійно відкривав словник, шукав синоніми, шукав якісь слова, які ось це просто ніби ти десь блукав-блукав, а потім повернувся до чогось рідного і знайомого. І я хочу сказати, що не треба боятися. Люди, ось дуже важкий переход на українську мову, бо ти дуже часто там, ну, неправильно вживаєш слова, і люди дуже бояться виглядати смішними, особливо як коли це на загал, всі згадують Миколу Яновича Азарова, який говорив отак смішно, і оце стримує людей. Але коли ти постійно говориш, ну, без практики не навчишся говорити. Коли ти постійно говориш, то це все минає дуже швидко, і ти потім отримуєш неймовірну насолоду. І ще що важливо зрозуміти, що російська мова це, ну, я не маю нічого проти, хай росіяни говорять російською мовою, але це прихована небезпека для наших дітей і онуків. Якщо вони будуть розмовляти російською мовою, це завжди буде привід росіянам прийти і їх спасати. Ось те, що ми бачимо зараз, і доводити їм, що вони росіяни. Тому я закликаю всіх вивчати свою мову, вивчати свою історію і пишатися тим, що ми українці, тому що зараз весь світ дивиться на нас, як ми боремося, як ми люди б не допомагали тим, хто не бореться, тим, хто не готовий померти за свою свободу. Тому ось хочу, щоб всі звернули на це увагу і поверталися, так би мовити, до своїх витоків, до своїх джерел.
Дякую, пане Олександре. Я хочу зачитати буквально навздогін вашим слів, як ви почали, можна сказати, кохатися в мові. От буквально невеличкий витяг з вашої книги. Пам'ять, наче калейдоскоп, генерує картинки з дитинства. Ми з сестрою ще досить малі, на дворі злива і жахлива гроза.
За вікном потемніло, лише яскраві спалахи блискавки розривають пітьму у великій кімнаті. Удари грому такі потужні, що, здається, здригаються стіни. Сидимо на підлозі, на ватяній ковдрі, пригорнувшись до мами, наче пташенята. Страх напіл з піднесенням, піднесенням від теплих маминих обіймів і від того, що все життя попереду, невідоме, але світле, манить і лякає водночас. Ми хочемо вас своїми обіймами обійняти і передати вам найтепліші слова подяки і віри у життя, і дякуємо за те, що ви робите. Бажаємо вам усіх благ земних і також здоров'я, і ще подальших подальших проєктів.
Дякую вам. Ми обов'язково переможемо.
Дякуємо.